Доброго дня, мене звати Аня Баришнікова, я власник Центру реабілітації «Step up», або, як я люблю казати, володар перснів. Чим займається наш центр? Наш центр займається реабілітацією тварин, їх соціалізацією, їх адопцією, їх поведінкою, абсолютно усім, що пов'язано з тваринами. Коли ви приїдете до нас, ви можете отримати максимально багато функцій в плані того, що, по-перше, вам посміхнуться, до вас побіжуть хвостики, потім вам ще запропонують чай або каву, а може ще й печенюшки, якщо ви дуже нам сподобаєтесь. І далі почнеться вже екскурс по всьому, що тут є. Давайте розглянемо, наприклад, буца. Собаку, яка до нас потрапила без операційного втручання, і як проходить його день. Зранку ми прокидаємося, пісяємо, какаємо, снідаємо, підмиваємо пісюнчик-папунчик і йдемо на заняття. Як проходить наше заняття? По-перше, це масаж. Масаж – це кайфово. Ми всі можемо уявити собі, як ми лежимо десь на Балі, коли закінчилась війна, тут океан, тут тебе масують, шторки розвиваються і все дуже класно. Так би нам хотілося. Трошечки це проходить по-іншому. Перший сеанс собаці може не сподобатися чи котику, чи папузці. Папуг у нас не було, були вівці, були коні, папуг ще не було. Будуть папуги, приходьте, для вас безкоштовне заняття з реабілітації. Ми привчаємо собаку до тактильності. Якщо в нас собака не привчена до цього була до тактильності, тоді масаж буде перший трохи неприємний. Якщо ми роздивляємося на те, що у вас максимально, от як буцик, да, тактильна собака, яку взяв отак от, і вона отакий сладкий пірожочок, отакий, да, отакий, то тоді у нас буде дуже класний масаж, тому що ми просто покладемо собачку на бочок, і ми не будемо нервувати, да, буцик? І почнемо масажувати. І через хвилиночку він розслабиться і буде кайфувати. Але якщо у вас собачка не тактильна, то тоді у нас перший раз це буде отакий переляк трошечки, ми будемо звикати, понюхаємося, всі подружимося, і на другий, третій раз це буде набагато простіше. Потім ми підемо, якщо у вас собачка не ходить на задні лапки, на спеціальний підйомник. Там у нас буде собачка знаходитися правильно, тобто на позиції всіх чотирьох лапок.
Тому що коли собачка не ходить на задні, то вона повзає, в неї спинка неправильно розположена і неправильно у нас всі органи притискаються внутрішні черевної порожнини, це в першу чергу. І нам це не потрібно, тому ми будемо звикати до правильного положення тіла. Далі ми підемо на прекрасну лазерну терапію, там, де собачка знову у нас чи котик покайфує, і він буде просто лежати. Єдине, що нас буде кумарити оцей звук. І ми від нього нікуди не дінемося, але ту користь, яку приносить лазер, цей звук можна пережити. <coughs> Я вибачаюся. Далі в нас буде басейн, і басейн – це топчик. Тому що в басейн з тваринкою залізе спеціаліст, який був спеціально обучений чоловік для этой професії, назовем это так. Людина, яка проходила курси стосовно тільки гідротерапії, тому що це важливо, тому що собака в басейні повинна знаходитися тільки під контролем лікаря, який розуміє, лікаря, до речі. У нас не працюють люди без ветосвіти. У нас є студенти, так, тому що, ну, де візьмеш кращого лікаря, виховай його сам. Знайди студента і виховай собі лікаря. І це дуже важливо, тому що якщо, не дай Боже, з собачкою щось трапляється на занятті, а це може трапитися, тому що у собак є скриті патології, є сердечники, є собаки з патологією нервової системи, яка може впливати на дихання і на серцево-судинну систему. І цим повинні займатися лише лікарі. Тому у нас працюють тільки люди з ветосвітою. Ось, і ми залазимо в басейн, там ми плаваємо, 5 хвилин плавання приравнюється до 7 кілометрів бігу собаки, це дуже велика нагрузка. І коли люди кажуть, що типу, ой, ми прийшли на заняття, з нами поплавали 5 минут. Ну окей, якщо хто хоче, приходьте, плавайте зі своєю собакою 40, тільки перед цим самі 40 проплавайте в басейні, і тоді я з вами поговорю, щоб ви на дно не опускалися, щоб ви не могли зупинитися і щоб ви могли зрозуміти, що це реально велика нагрузка. Якщо нас дивляться якісь плавці, то вони зрозуміють, про що я кажу. Це, ну, це максимальна нагрузка і для мозку, і для фізичної системи організму. А після того, як ми поплавали, ми йдемо сушитися. Сушимося ми спеціальною штукою, називається вона бустер, вона дуже гучна. Тому, якщо люди приходять перший раз, ми завжди питаємо, чи боїться собака пилососу, бо воно максимально схоже на звук пилососу. Пилосмоку, мабуть, буде більш правильно навіть. І Що робить ця штука? Чим вона відрізняється від звичайного фену? Фен дує гарячим воздухом і він висушує волосся. Для собак, тому що є собаки з волоссям, є собаки з шерстю, це потрібно пам'ятати. І для тих, і для тих фен не є корисним. Тому нам необхідно просто по факту видути воду з тварини. І бустер робить саме це. Він дає дуже сильний поток повітря, який діє проти шерсті і просто вибиває воду. А якщо ми сушимо собачку, ми завжди попереджаємо господарів, якщо хтось з макіяжем чи типу того, що не підходьте дуже близько, бо буде летіти вода. Ми посушилися і йдемо на бігову доріжку. Що ми робимо на біговій доріжці? Ми відпрацьовуємо з твариною крокові рухи. Тобто, якщо тваринка не відчуває задніх лап, то для того, щоб її задні лапки ходили, потрібно, щоб вони просто повторювали рухи за передніми. А для цього ці рухи треба відпрацювати. Тому що по факту у нас у собаки, наприклад, грижа, і вона відрізала просто сприйняття задньої частини тіла. І нам потрібно її заново, як дитинку, навчити ходити. І десь біля 1500 рухів на кожну лапу необхідно для того, щоб з'явилася так називаємо м'язова пам'ять. Я буду трохи тупити, тому що я перекладаю з української на російську, з російської на українську. І коли м'язова пам'ять у нас вже з'являється, то в нас просто рухи працюють автоматом. Іде перед, іде зад. Ми потопали і ми йдемо на баланси. Що таке баланс? Кожен з нас знає, що таке вестибулярний апарат. Когось вгойдовує на серпантинах, когось на морі, когось в самольотах, когось взагалі не вгойдовує. Це все насправді можливо відпрацювати ще на стадії цуценяти. Це те, на що хочеться звернути увагу, що, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, ніколи не купуйте собак чи котів у людей, у яких немає права на розведення. Тому що чим більше ви їх купуєте, тим більше ви підтримуєте цей ринок. І він ніколи нікуди не пропаде, поки ви це не закінчите. Якщо вам хочеться мальтезе, то заробіть на нього гроші і купіть. Якщо вам хочеться лабая, заробіть на нього гроші і купіть. Якщо вам хочеться сфінкса, заробіть на нього гроші і купіть. Але ніколи не беріть у цих розплідниках, бо це просто нещасні тварини, над якими знущаються. І ну, це як вас посадити в клітку і просто, вибачте за вираз, сношать, поки не устанеш. Ну, от просто, ну, це аб'юз, це неправильно, це порушує правила вільностей тварин, і, ну, це жахливо, від цього треба відмовлятися. І чого я за це заговорила? Тому що саме оці розплідники, вони привели до того, що з'явилася необхідність у відкритті реабілітації. Бо по факту, якщо раніше казали, що врач лечит человечество, а ветеринар... Нет, врач лечит людей, а ветеринар лечит человечество, то наразі ветеринар лікує мутантів і допомагає їм вижити. І це не є нормою. Тому, ну, я вам можу сказати, що, типу, дякую цим дебілам, які не розуміються в генетиці, за те, що в мене є робота, але краще б я цього не казала, тому що краще б в мене цієї роботи не було. Я працюю ветеринарним лікарем вже 17 років. Працюю я з 15. В 15 років я поступила в університет трохи раніше. І, ну, трохи раніше, ніж усі, тому я була майже наймолодша в групі. І почалась історія, до речі, коль вже така п'янка, хочу розказати трохи за університет. Я думаю, ти не будеш проти. В нас насправді дуже класні преподи. В мене просто сьогодні була ситуація з тим, що я приїхала до себе в університет поздоровкатися зі своїм викладачем, з одним, з другим, з моїм дипломним керівником. І я кожному з них казала, що я дуже люблю вчити. Ну, от я люблю вчити, я б хотіла бути викладачем. Але, є велике але, я люблю вчити людей, які хочуть вчитися. А вони це роблять з усіма. І це така сильна праця взяти 100% студентів, зрозуміти, кому це не потрібно, зрозуміти, кому потрібно, і почати доносити до всіх, але тим, кому потрібно більше, щоб надалі вони сформувалися, випустилися і пішли далі працювати. Бо, ну, люди, будь ласочка, я вас дуже прошу, не йдіть на ветеринарного лікаря, якщо ви не впевнені в тому, що ви хочете тут працювати. Це, блін, це не отак, типа, ой, привіт, пусі-кусі, поцілувалися. Ні, це смерть, це срачки, саніни, болячки, хазяїва, які будуть на тебе кричати, які будуть погрожувати, люди, які будуть тебе в інтернеті просто обкладати всім, чим тільки можливо, навіть якщо ти взагалі там не то, що не винен, а ти боїшся вже навіть висловити свою думку, тому що у нас чомусь Є дуже хрінова специфіка. Мені дуже сподобався пост ветеринарної лікарки, ну, я не буду казати якої, вона працює зараз в Великобританії. До цього вона 15 років працювала в Україні. І стосовно останніх ситуацій, до речі, ти будеш перша і єдина, кому я висловлю свою думку, тому що я вважаю, і так і є і у Великобританії, що лікар – це людина. Ну, по-перше, ми всі люди. Ну, в мене тече кров, я можу хворіти, я, ой, вибач, задіваю. Я можу не захотіти просто вийти на роботу. Я маю на це право, я людина. Ну, мене на це ніхто не примушує. І якщо люди вважають, що якщо їх веде один лікар, він має бути на роботі кожен день, коли їм це потрібно, ні, це не так. Прикиньте, ну, типу, ні, взагалі, от навіть близько. От, типу, у нас є своє життя, у нас є сім'ї, у нас є свої тварини, вони також, до речі, хворіють. Я хочу на цьому зазначити. І ми також можемо бути зі своєю твариною в клініці, тому що ветлікарі своїх тварин не лікують самі, ми завжди їздимо до ветлікаря. Ну, це є правило. Бо це конфлікт інтересів, ти не можеш бути повністю об'єктивним, коли ти лікуєш свою тварину. І я хочу зазначити, що це велика праця, не йдіть сюди. Якщо ви цього не хочете, якщо ви не поважаєте викладачів, які вкладають життя в те, щоб до вас от сюди донести хоч трошечки, трошечки. Я працювала 7 років, я займаюся реабілітацією, 17 я в ветеринарії, 17-й рік. І 10 років я була лікарем, врач общої практики, терапевтом. І я, коли відкрила реабілітацію, ще в клініці, ще не те, що орендованому приміщенні, на тому, що я починала працювати. Перше, що я зробила, це я подзвонила своєму викладачу з анатомії і сказала, можна я до вас приїду, мені потрібна анатомія ще раз. І я приїхала, і він провів мені і Дашки, співробітниці мого центру, моєму заму, блін, ну, 50% насправді тут робить вона, ну, типу, взагалі, це я навіть не можу сказати зам, це, ну, моя подруга. І він пояснив, і я розуміла, що я не пам'ятаю цієї частини. Бо коли я працювала терапевтом, мене хвилювала печінка, селезінка, шлунок, кишковик, кишківник, вибачте, сечовий, там, серце, ну, оце все.
Робота м'язів, вона якось відходила більше на другий план. А потім, коли до мене потрапила вже собака інвалідизована вперше на прийом, і я зрозуміла, що я хочу займатися, і причому ще я ще й ржала з того, що типу, ну серйозно, реабілітація тварин, у нас це не зайде, я сама з цього сміялася. А потім ми почали пробувати, і якось воно так все закрутилося. В мене трохи сумбурні розкази, тому що я дуже багато говорю, і я трохи іноді збиваюся. І коли ми все це починали, ну, воно все було ніяке взагалі. Ну, взагалі, ну, типу, ми не знали, що де робити, ти щось читаєш, ти щось розумієш, там ти з'їздив, тобі анатомію повторили, там ти почав масажувати, там ти почав, тут басейна більше, а тут більше дорожки. Тому що я хочу сказати, що наш центр не працює по протоколам взагалі. Ми відмовилися від протоколів реабілітації європейських. Ми працюємо по протоколам те, що стосується інфузіонної терапії, там асептики, антисептики, хірургічних втручань і так далі. Але те, що стосується реабілітації, ми не працюємо по протоколам. Тому що якби ми працювали по протоколам, то десь відсотків 40 наших тварин би взагалі не пішли. Бо є така класна функція організму, я її називаю, вибачте, за мат, їбаш. От треба їбашить, значить ми їбашимо. І в мене, я так само кажу всім хазяївам, і в такому же контексті. Я взагалі дуже багато лаюся, всі лікарі дуже багато лаються, і я вважаю, що лайка – це є дуже класна функція нашої мови, тому що, ну, це також прояв емоцій. А якщо буде далі, просто не лякайтеся. І ми почали працювати більше, ніж потребують протоколи. От просто працювати, бо так треба, бо я бачу, що тварина не втомилася. Бо по європейському протоколу тварина повинна плавати в басейні лише в захисному, ой, в жилеті, ну, в жилеті плавательному. І так, ну, перший раз однозначно, якщо тварина до цього не плавала, в нас є просто там лабри, коли приходять, вони всі дуже класно плавають. Це так не працює. Перший раз в жилеті, далі дивимося по собаці чи по коту. Якщо можуть без жилета, вони плавають без жилета. Якщо вони можуть плавати 40 хвилин, вони будуть плавати 40 хвилин, бо мені потрібно побачити, що от зараз реально собака втомилася. В мене є для цього два дуже класних приклади. Перший – це Тедді, лабравчар, помість лабрадора з овчаркою. З вівчаркою він дуже любив плавати ще до того, як його паралізувало, і він плавав У нас в басейні по 1,5 години, бо його тупо не можна було витягнути. Ну, він не хотів цього. Ну, ти його туди, а він ні-ні-ні-ні-ні, во-во-во, почекай, я ще плаваю. І другий приклад – це такса, яка до нас ходила, Кольт. Хазяйку намагаюся згадати, Ліля, здається, звуть. Я пам'ятаю всіх тварин, не пам'ятаю господарів, власників. Вони до нас приходили, ми плавали, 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 там по 10 хвилин, по 20, а потім вона просто сказала: мені пофіг, поки він сам не почне пливти, його не дістаєте. Я даю на це дозвіл. Він поплив сам, у нас з ним дуже багато відосів, фоток, бо, ну, він дуже любив великі пулери, іграшки, не такі маленькі, як для маленьких собак, а йому подобалися такі величезні. І ти йому кидаєш, і він сам пливе, і в нього почали ходити задні лапи після таких плавань. Тобто, якби власниця кольта не дозволила мені особисто це зробити, собака би не пішла. Тому я вважаю, що підтримання протоколів як таких не є правильним у світі, бо не можна невозможно протоколировать организм. Он есть индивидуальным. Нельзя заставить человека верить в то, что он не верит, и нельзя изменить функцию организма от того, как она работает.